Друзі, всім привіт, слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один день. Вчора злітали ми на Сумщину, приперли колеса. Ну, ми не могли по-іншому. Такі колеса коштує одне колесо зараз на даний момент в районі 35 тисяч. Ми знайшли, дякуючи Сергію Бурому, за 130 тисяч усі 6. І ми не могли відмовитися і полетіли. Знайшли кошти, перепозичили, поїхали, забрали і працюємо далі. Тобто ніч в дорозі, відігнали машину після ремонту, пригнали ще одну і працюємо далі. Зараз на даний момент Леся Петрівна дала команду, кров'янку в банки запускаємо, витягли тушонку, хлопці збираються в дорогу на Київ, забирати Ромкину машину після ремонту, і ще одну машину попросили забрати. Ну, а ми працюємо, я більш за все буду вдома, зараз будемо готуватися до посадки часника. Треба виорати город, бо Надія Анатоліївна зробить мені вирвані годи. Так що далі буде, працюємо, автоклавчики, баночки, все як має бути, по-іншому ніяк. Звідки Шелудько бере гроші? Бере гроші свого господарства на своє існування і не тільки. Так що зараз загружаюся і запускаю. І їдемо, йдемо, заводимо мотоблок.
Так, старичок наш дерчить, завівся з першого разу. Старий, як, не знаю, старющий капець. Масло долили, димить трохи, провірили масляний фільтр, щоб масло було. Солярки долили. І зараз будемо з вами, ми перебивали це все діло. І воно трошки розтрусили, ну і правда свіжого. І перелапенимо і будемо нарізати рисочки. Так що чорнобривчики наші відцвіли, хризантеми зацвіли. Значить, що? Значить, друзі, осінь у нас, так що хай трошки потарахкотить. Хто дивиться мої відосики, НТшка 135, китаєць, якому вже більше, мабуть, не знаю, десь до 20 років. От, в свій час він реально працював, я на ньому халтурив, тоді заробляв таким методом собі на кусок хліба, коли було все нормально в моєму каркасі. Ну а зараз сенсу робити йому капіталку не бачив. Завів, дернув тут біля хати там нещасних пару соток, да і все. Так що зараз Переїжджаємо, надіваємо фрези і будемо з вами фрезувати, і будемо нарізати риски. Так що, друзяки, не забуваємо, завтра у нас субота, і завтра у нас о 20:00 на YouTube-каналі на нашому буде прямий ефір розіграш. Тобто запакували ми штерновську пилочку Сереги. Серега на другий день подзвонив, сказав, залишає. Є там у нас ще одну ручку, теж залишили пилку на розіграш. І червоненький такий теж така пилочка, жіночка з-за кордону виграла, також залишила на розіграш. Ну а у нас буде суперприз. Отака хузварна, це вже в нас, опа, це вже буде 135-очка. Ціна такої пилки в продажі у вільній в магазині 10 тисяч гривень. Ну, це так, грубо говоря, десяточка. О, це вже така пилочка доволі цікава. Для того, щоб прийняти участь в лотерейці, приймуть ті учасники, які будуть донатити більше 3 разів на протязі прямого ефіру. Тобто, в кого буде 3 номерки. Решта призів усі йдуть 200 гривень один номерок. Тобто, якщо людина виграла, в неї попався номерочок там 200, ми заходимо і дивимося її платежі, і в неї один номерок, то переходить наступний приз. Якщо в неї 3, вона забирає суперприз Хускварна, який надали, так сказати, совмісно брати, Коцелапський магазин, запчастини на привокзальній площі. Так що, друзяки, отак, працюємо далі. Життя триває, і я дякую кожному за підтримку, за довіру, що маю працювати. Зараз ще хлопці повинні привезти резину, ми її поки виставимо у себе вдома, щоб не платити за нову пошту, бо там просто капець. З хлопцями созвонився, трошки почекають. І будемо їхати на Донецький напрямок, відвеземо ту резину і передамо в 25-ту бригаду. Ну а ми поки що на неї збираємо. І на неї, і на прицепний екскаватор, і на автомобіль, і на ремонт автомобілів. І вчора привезли ще один. Так що в кого є можливість, будемо завжди вдячні за довіру, за підтримку. Ну а поки є можливість, треба щось робити вдома, бо те, що мені зробить, вирвані годи. Так, друзяки, ну що, почав. О, трошки протупив, камеру не включив. І поїхали далі. Так що пробив проходик отакий ось. І тепер одною фрезою печу по ораному чи по фрезованому, а другою в набор. І виходить, воно типу в два сліди. За рахунок того, що ця фреза йде не по копаному, вона себе тягне, а ця вже перебиває і робить красоту. Не знаю, якщо Назар десь бігає, попрошу, щоб засняв. Так що осінь настала, холодно стало.
А в селі роботу ніхто не відміняв. І поки є якась хвилинка, десь должні хлопці під'їхати, вигрузити колеса і будуть їхати десь на Київ. Я не знаю, чи я поїду, чи ні. Зараз моя задача перефрезувати і нарізати резки. Земелька була теж перефрезована, але нам останнім часом пройшли такі дощі. Забило, звісно, усе на світі. Зараз спробую взяти телефон, познімати, як воно там фрезерує. О, Завгаревич прийшов. Що ти, Завгаревич? Братани, хотів показати вам Завгаревича. Кажи всім привіт.
Всім привіт!
Завгар. Ти вже не Завгар, ти вже бригадір тракторної бригади. То, що ти приїхав Шелудька контролювати.
Ні.
А ви вже їдете?
Зараз один приїде, поїде.
Да, ну зараз тоді цього, бо я трохи треба ж попрацювати.
Я не робимо, е.
Ні, я маю на увазі вдома, трохи щось треба зробити. Так що зараз перефрезую. О. Добре? Ігорян, диви, що він п'є.
Братан, це вообще коротше.
Подстава, братіха, в мене є відеодоказ.
Да, брат вообще не дає.
На, лучше мене познімай. На, я поїхав. Видно ти буде?
Давай, давай.
Отак підійти, показати, як він фрезує. Правда, старий дерчить, пихтить, все тече, коротше, все просто капець. Тебе чуть не буде, тому що мікрофон у мене, чуєш? Сергійович повний капець газу і пішов. Чорний дим кинув. По гомні не ходи, бо будеш смердіть в Києві. Задовбав. Все по красоті, братан. Не пий за рулем. Зараз мертву петлю буду робити. А? Ну, братан, ти задовбав. Тут работають, працюють, ну, бач, як братан работав ночі. Ага, це патрончик. А.
Уже не димить, бачиш, або масла нема. Або, та ні, долив, масло долив, солярки долив. Щось під форсунки почало текти, ну нічого. Раз тече, значить є, правильно? Це Сергію діло ветер. І все. Бо тьоща мені зробить вирвані води. Зараз йду на великий круг. Кажуть, мотоблоком важко. То що там важко, да? Він должен тебе тягати, а не ти його. Трохи заліпає, звісно, ну. Заліпає, бо солома. Дивись, бо гамну не ходи. Бо буде тобі, бляха, Вадим тебе виселити з машини. А потім буде вечором відосик дивитися, каже, а він же тобі казав, що ми вже не по мінних полях ходили, да? Люблю я це діло, капець. А? Це Україна це я, Україна це ти. Пано ж тут тільки дві передачі, поняв? А, окопи, окопи патронські. Не, ну так получается по красоті. А. Блогерські ази у братана. А він там лампочка синя світиться. І з правої сторони на цьому пісюнчику. <coughs> Не світиться? <coughs> Що, серйозно? Та ну нафіг. Це мені мело.
А ні, нормально.
А ну.
А ну, так я ж не дивив, а де мене?
Так світиться.
Мені ж не видно тут, брат.
Бачики посрав, пересрав цього канітель.
Нормально, братан.
А, що там?
Оп, поїхав.
Бо тьоща потім скаже граблями загрібать. Їй ж треба, щоб було по красоті. Вона навіть назад, вона як сапає, то задом. Отак. Отак я живу, братан. Подумаю, у нас не буде чутно.
Ще 5 минут і все вже пофрезероване. Як я прутка воно намотав був. Да. Мама теща ставила заграждення. Та не сив компот, малий. Диви ось, я тобі зараз покажу.
Ого!
Це був рівний пруток, а став отакий. Я його навіть не почувствував.
Ніфіга собі.
Я колись у мого товариша, в Льоні Вахтінкова, він живе в Баришівці, дзвонить, каже, братан, треба пофрезувати. Я кажу, тільки вечором пізно. Прилітаю до нього, а в нього трансформатор на городі стоїть. Настоящий здоровий трансформатор. Він таке, там дивиться, до трансформатора близько не бери. Ну я ж по красоті, кажу, братан. Сука! Отакий хрен. Як намотав, він чорний дим ду-ду-ду. Задавив. Так що бачу, це погано, коли сиро і солома, воно заліпає. Але для цього береш, включаєш задню передачу і його знімаєш, поняв? А тепер оп, повний капець газу і пішов на Донецьк. Надо їхати на Донецьк уже. Уже пацани просять там деякі речі завести, забрати. Так що Григорій блогерує, Шелудько орає. Ну, в принципі, так нічого, зараз ось осокора перемелим. Гоп-гоп, все. Люба техніка должна бути одним цілим із людиною, навіть така китайська, стара, ну, але працює. Працює як йолки-палки. Це я по-дурному, звісно, ну нічого. Якщо ти хочеш, щоб тебе чутно було, витягни того пісюнчика. Бо мікрофон у мене, братан. А він сам з собою балакає, мікрофон то у мене.
Нічого, ми відкриємо будні Завгара. Он Сергія Сергійовича молодшого треба напрягти. Все одно легше, як лопатою. Кажу, легше, як лопатою, все одно. На тобі мікрофона. Побалакай з людьми.
Понятно, що легше, братан.
А я тобі прицеплю. Тільки не матюхайся і не кажи на мене погані слова.
<laughs>
Без аварії, там буде підрозказувати, але все одно не чую, бо воно дерчить. В принципі, запахло нормально, хоч дощі в нас реально дощі пролили капець.
А я розказую, що. Да.
Це ще кусочок пройдемо і каже,
Давай. Що не рода.
а я поїхав далі.
Поїдемо, заберемо Ромину тачку. Вроді би зробили. Поїдемо, подивимося, як її зробили, провіримо там. Передній мост йому робили там. Кардан передній міняли. Ну, да і так, коробку ж гавкнула була. Передивимося, як вона, коротше, їде, не їде. Ну, коротше, потихеньку покажемо потім, що там зробили, що не зробили.
Сергійович, так?
Да, братан.
По китайський зубар НТ-135.
<laughs> Ох, він получав удовольствие, коли задоволення, коли займається цим ділом. О! Так що, правильно. Коли ти робиш з задоволенням, то ти получаєш задоволення. А коли ти робиш, аби считалося, то така робота буде. Так що, братан молодець, конечно. Я б таку чую не потягнув би. Він, звісно, молодець. Я його знаю 20 год. Да. Він як був 20 год назад, да, раніше взагалі що був завзятий, зараз вже, звісно, здоров'я ж не те. А раніше, звісно, взагалі він ні дня, ні ночі. Скільки всього там переробляли, робили.
Молодець. Молодець, одним словом. Все, що він зараз має, все, що він добився в житті, він добився своїм трудом, своєю наполегливостю.
Ну чим бач, хорошо мотоблоком, ти заїдеш переход.
Ну да.
А суботу
Ніхто йому нічого не дав. Як буває, є другим дають. О, все добився сам. Так що молодець. Так що якось так, народ. Зараз братан ще кружочок один пройде. І підемо виглядати братана Вадимчика. Десь должен підтягнутися, зараз скинемо машину вчорашню, що забрали з Сум. І вигружаємо і прямо на Київ. Їдемо на Київ. Ну, братан, звісно, не поїде, ми їдемо самі з Вадимом удвох. О, то не знаю, може я засніму якийсь відосик там, щоб вам братан поставив. Може потім приїдемо, заснімемо. Ну, коротше, маленький якийсь відеозвіт буде. Якось так, друзі.
я тобі розкажу одну фігню.
Да, братан.
Ну не на камеру. Якщо люди узнають, що я так орав, то вони скажуть, як це так вийшло.
Ага.
Мене фреза одна стоїть задом наперед.
<laughs> Ну нічого страшного.
Іди покажи. Іди покажи. Я думаю, куди воно лізе? Я, сука, сліпота, диви.
Ну так.
Задом наперед. Але зашибіть його тоді тяне хорошо, він не провалить.
Ну понятно, він же ж якраз.
Ще треба перевернути, я думаю, щось не камільфо, чуєш? Так що такі діла, друзі, якщо осталась фігня, очі вирячі пахаєш, спішиш і не подивився, наче положив, поняв, наче обидві.
Да. Ну, братан, буває, буває.
А от диви, він іде як танк, да?
Та йде вообще, чую.
Але виходить, що ж ножі стоять задом наперед.
Красота, диви яка. Красотіще, бля, йолки-палки.
Поняв? Щас попробую і поміняю.
Ти що?
Ти ж знаєш, як там на паузу ставити чи ні?
Знаю, братан, зараз поставлю.
Я так постав на паузу.
А ну, так, народ, все, далі буде.
Сергійович зараз поміняє фрезу.
А.
Сука, задом наперед, ну що він так у мене? Хоч йде нормально.
Не знаю, подожди.
Що?
Вроді би оця ж, да?
Я вже можеш і не ставити.
Вже може не ставив.
Да, я вже поміняв.
Ладно.
Ну, ти мені подержиш.
Давай, братана, давай.
Та я вже.
Давай, давай, пускай, пускай. Давай.
Все, пускай.
О.
Все, да, братан, ми ще покажемо, як заводиться китайський драндулет старий.
Чик. Вот такой чик туда. Шплинтика поставили.
Старий хрен.
Чик, чик.
Я думаю, що він мене тут не лізе вже.
Чик, чирик и все, короче.
Повний капець газу раз.
Оп.
Нейтралечки раз. Де?
Нейтралочку раз.
Декомпресор тут погано працює, тут є така ситуація вже привичка за трубочку, обраточку, тільки за подачу. Раз.
Да, чик.
Все, отако раз.
Все.
Диви, щоб на те не поїхав, я можу на передачу завести.
Ничего страшного.
О, все, приплили, братан.
Все заглохло. Так, народ. Комильфо.
Живий!
Не-не-не-не.
Не-не-не.
Старий, як двері, братан!
Ой, страшний.
Оце ми пішло!
Поміняли, поставили правильно і тепер воно лаптики викидає, так віддай дорогу вчора. О, братан воно приїхав. Братан приїхав. Братан приїхав, коротше, зараз йдемо. Вигружаємося і загружаємося. Воно пішов. <laughs> Пішов, пішов, пішов. Так що, народ, якось так. Працюємо потихеньку. Братан буде тут, а ми зараз будемо йти вигружатися. Тачечку. Тачечку будемо вигружати йти. Братина там воно сидить. Дун-дун-дун-дун-дун. А хто це у нас тут правильно? Братан.
Що ви між ділом уже польовими роботами зайняті?
<laughs> Привіт. Та дати воно туди, братану.
Ай, помилуй. Нема коли, бідному.
Нема коли, я ж кажу, не спів приїхати.
По ночам та й робить.
Да, а по ночам вроді би він не дома вообще.
<laughs> Ну нічого.
Зараз їдемо, вигружаємося, да? І печемо, коротше.
Олег, я оце думаю, може без лафети поїдемо.
А як гнать буде?
Як?
Хто?
Сяде за бус, як він боїться.
Хто?
А ми
Хто? А він не їде.
не їдемо?
Братан.
Удвох?
Ну так я ж тобі казав. Ну, бля, я не знаю, ну, в принципі, він тоді казав, що ми не балакали, що поїдемо втрьох. Я що і кажу, що лафет. Це я ж тобі сказав лафету, бо він же казав, вроді би не поїде. Може і поїде, я не знаю. Щас.
Василіо, виходь!
<laughs> Щас, короче. Так. Так що, друзі, якось так, братан працює.
Ти проти нас знімав вже, ні?
Да.
Що ти, блядь? Покушать идешь? <laughs> Давай. Я бочку взяв, блядь. По дорозі заправив 200 літрів тока.
А де ти казав поддони, братан? Де ти казав поддони?
А що у нас там тече?
Де солярка, наверное.
Да?
Угу.
А, щось тече. Щось печально все.
Хоча,
Та ні, ну доску положи, що просто воно в землю не...
хоча масло, братан.
Масло?
Угу.
Казав, нічого не де.
Та ні, воно десь по-любому там або треба буде дивитися.
Масло.
Щоб не вийшло так, що капкусу зробимо, а це все не зробимо.
Да, треба дивитися. Та тут по-любому ще.
Ні, воно десь поддон ударений, воно ум'ятий, але тече непонятно откуда. То подивимося. Казав Гриша дядьки.
Ти нам зовсім друге ще зробив треба.
Та робимо.
Де мікрофон?
То?
Ставить будемо.
Мікрофон, да, братан, все.
Отак, да?
Ну да.
Я там ходив, розказував, розпинався, мене там не чутно. Та хер там мене чутно було, та тебе було чутно. Треба було. Це я неправильно зробив. Чуєш? Та щоб на доску хотів, щоб протектор не марав.
Так, братан.
Чи хрен на нього.
Що?
Та поправ.
Сам
Все, гуд. Колеса маленькі, да? А?
Маленький.
По красоті?
Чуєш?
А.
Братан, розкажи, як ти сьогодні це на шиномонтажі.
підложи оце ти сюди в доску.
Куди?
Десь, під оцю.
Дай мікрофон.
Під нею.
А, я його положив у карман, чуєш?
Мікрофон?
Да. Думаю, де мій мікрофон? Все, тоді пацани розгружаються, а я все, погнав до ораю. Хотять мене забрати з собою. Я їм вчора дихати не давав, вони мені сьогодні. Саме цікаво, що, мабуть, там збіг обставин. Ви їдете по ту машину, що я давав номер телефона людини, да. Так що така
Вона в Березані була вже в нас.
А, знаєш, це машина?
Да.
Ні, знаєш, це не та. Тоді, бо в мене там просто.
Суки яка.
А? Сузуки, ну це Віталік питав, типа, каже, дівчинка.
Коротше, це жінка, знаєш що?
Хто?
Висвітлило мені, що це пікало.
Да, не знаю я таких. Так що, друзяки, на цьому все, я поїхав доворювати. Хлопці розгружають колеса камазовські на 25-ту бригаду. Бабла знайшли, поїхали, забрали. Чого забрали? То, що нам віддали їх за 130 тисяч. А такі колеса ми вчора,
Ні, щоб далі треба це.
батя, по чому ми вчора считали ці, скільки в нас вийшло? Там 35 800 нам скинули, да? Як може, колесо одне.
За скільки ми взяли?
Ні, ми взяли за 130, а от на посилання нам скидали 35 800 там, кажуть.
Яке? 70, 70 тисяч.
31 колесо. 35.
А, 35 у інтернет.
Да.
Правильно.
Ми считали, що 270 тисяч.
Ми зекономили скільки? 70.
Да, бо я ж кажу, що ми считали. Все. Батя що сьогодні за арифметикою.
70 тисяч суми можна з'їздити.
Ага. Так що все, погнав я, друзяки. Далі буде.